Такий буде будинок. Там вікно теж розширимо. Перший поверх люди живуть. Розібрали криші. Реконструкція — це найскладніший вид будівельного, так і скажу, мистецтва. Тому я це знімаю як рекламу послуг, тому що мало хто береться за такі роботи, ще й такі здоровенні будинки старі. І от ми прибудували фундамент плита, котельня внизу, і це буде сходова клітина, мати три поверхи і четвертий під низом. Газоблок, легка конструкція, верх весь стягуємо поясами, щоб все купи трималося. Не збільшуючи навантаження, за рахунок зняття черепиці надважкої, поставимо газоблочні стіни, приблизно одне вийде. Ну, пам'ятаєте цю хату? Стара, що сто років їй. Хата зовсім змінила свій вигляд. Добудувався ще один поверх. Перепланували, переробили, опустили перекриття, підняли перекриття. Зав'язуємо перехрестя армопоясів. І хорошо, там у нас буде еркер файний такий. По еркеру буде бетонний поясок. І все. Лайки ставимо. Не забуваємо. Оба! Високо, як кажуть на Західній Україні. А вже поставили лак чи ні? Це Чернівці старий фонд, але під нами люди живуть. Отак організували зведення дощових вод. Бачите, у вікна такі конструкції з поліетилену. Ну, трошки протікає іноді, але людей не замочило ще поки що. Але через недільку вже у нас буде дах.